Космічний поштар. Грабіжники на мотоциклах. Від нашої останньої зустрічі Боб, космічний поштар, став значно впевненішим. На пошту він тепер приходив із високо задертим носом. Ох, ну, ну і хвалько. Працівник місяця. Салют, шефе, що у вас для мене на сьогодні? Купа мішків із листами в усі куточки галактики? Посилка на далеку супернебезпечну планету чи... Ні, одна посилка. Що? Тільки одна? Мабуть, щось важливе, я знаю, величезний пакунок. Ні, Бобе, лист, просто лист. Звичайний лист і все? Для вашого найкращого поштаря? Ану бігом, пошта сама себе не доставить. Наш друг звик до серйозних завдань, тому одненький лист для нього не цікаво. Та що вдієш, пошта святе. До роботи. Бобе! Ледь не забув, з тобою сьогодні буде нова працівниця. Он як? Це щось новеньке. Її можна поставити з кимось іншим. Робота не, роботи небагато, вона знудиться. А ось і вона. Вітаю, ви про мене? Мій найкращий поштар саме казав, що йому дуже кортить розпочати навчання. Ага, ходімо. Вибач, я не мастак знайомитись. Ой, оближте, я Марсель, дуже приємно. Боб, правильно? Ти знаєш, як мене звати? Звісно. Це написано тут. Ну, так, так і є. І тут, і тут, і тут написано. Мене навчатиме найкращий працівник. Ну, знаєш, це лише фото. Здається, нам уже час. Вперед. Боб і Марсель з усіма привіталися, оглянули корабель, залили повний бак і можуть рушати. Щоправда, Боб трохи хвилюється, бо завжди працював сам. Та зрештою, що може статися? То як, готова? Так, пане Бобе. Пане? Ні, ні, просто Боб. Так, по Боб, Бобе.
Я видаюся таким старим? Зупинка один. Гаразд, для початку треба знати, куди пряму... куди прямувати. Секунду. Планета ринок купи-купи. Та ну, це зовсім поруч. Раз-два і повертаємось на каву. Ти, головне, не переймайся. Робота в нас не бий лежачого. Доставляєш пакунки і листи, ото й все. А ще знайомишся з цікавими людьми. Ну, буває таке. Відвідуєш нові планети. Де там, туди й назад. Ми не туристи, щоб розгулювати. О. Бобо, я тут подумала, якщо в нас тільки одна посилка, то, може, зробимо невеличку перерву? Я помираю з голоду, а он тамочки продають локшину. Ми тут працюємо, Марселю. Розумієш, пошта це... О, ні. Який запах! Ну, може, по тарілочці. Ммм, смачного. Грррр. Аго, ану посунься. Ти, дай, давай сюди. Ну, який грубіян. Що? Ні-ні, нічого. То кому лист? Гм. Написано просто пан король, будинок сорок два. Король? Гадки не маю, де це. Ну, все, до роботи. Хлопці, здається, в мене тут добрий улов. Деталі згодом. Марсель і Боб смачно поїли і вирушили на пошуки будинку сорок два. Зрештою, працювати разом доволі непогано. тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два – це тут. Ем, хм. Ні поштової скриньки, ні пана короля, ані навіть будинку. Тут записка. Переїхав на корону три. Корона три? Це на іншому кінці галактики. Коригуй маршрут. Схоже, моє навчання продовжується. На корабель! Ага, ну звичайно. А я хотів випити кави. Змінити адресу він не додумався? Ну-ну, стривай, я з ним ще побалакаю. Зупинка два. Якось дивно. Гм, там, на уламку. Бачу, щось є. Або хтось. Чорт, Марсель не помилилась, просто посеред космосу стирчить якийсь дивак. Егей, це космопостер. Космостопер. Але ми не, не можемо зупинятись, у нас робота. Бобе, згідно з посібником ідеального поштаря, добрий працівник космічної пошти зобов'язаний допомагати на маршруті всім, хто його, хто цього потребує. А, ну так, посібник, давненько я туди не заглядав.
Що ж, твоя правда, зрештою, треба показати гарний приклад. Клац. Підіймайтесь, ми тут. Так-так, ось сюди. Ха, дякую, що зупинились. Зазвичай, знаєте, усі пролітають повз. Перевелися на світі добрі люди. Ха-ха. Ага, сподіваємось, нам по дорозі. Залежить, куди ви прямуєте. На корону три. Ось і чудово. Чудовезно, як скажете. Гоп. Я не зупинився б, якби не Марсель. Ну, то дякую, дівчино. Прошу, пане, мене звати Йолан. А це Боб. Так-так, то ви поштарі? Яка спостережливість. Хе-хе. Бачу, роботи по горло. Ні, Боб розказав, що тут зіпсовані листи і листи без адрес, які треба повернути на пошту. А на сьогодні в нас один конверт. Он як лише один? Отримувач якийсь... Упс. Згідно з посібником, інформацію щодо посилок і отримувачів розголошувати заборонено. Ого, ти його що, на пам'ять вивчила? Треба й мене перечитати. Непростий, мабуть, лист, еге ж? Що ви? Ну все, годі розпитувати. Ви, пане, дуже цікавий. До речі, вам на корону три навіщо? Мені? Я там гратиму. О, зіграйте щось і нам. Ну, якщо ви наполягаєте, я більше жодних запитань. Гоп, дзинь-бринь. Хоні. О, я тут дещо згадав. Мені б зупинитись на фібулі. Це недалеко, ви ж не поспішаєте, правда? Прошу. Ну, знаєте, це вам не таксі, чи що. Бач, який, я висаджу вас просто зараз. Бобе, згідно посібником. Еге ж, посібник, ну добре, тільки швиденько. Домовились. Ось воно, вже тутечки. Ага, зупинка три. Я миттю, пане Бобе. Та без проблем, у нас море часу. А він іще той, той фрукт. Ну, грає так собі, але ж який симпатяга. Гм. Нам пощастило, що зараз сієста. Востаннє, коли я тут був, то дістав добрячого прочухана. Але які справи тут можуть бути в Йолана? Та-дам! Зараз улюблений піджак забрав. Правда круто? Мені вже давно його тут латають. Не кравці, а золото. Це оригінально. То ми тут через ваш піджак? Серйозно?
Ей, ну, знаєте, без нього в космосі прохолодно. У вас сон якийсь захист. Це ви про мій скафандр чи живіт? Ха-ха, новий жартівник. Йолоне, чекаю вас на кораблі, пане пілоте. Він точно мав на увазі скафандр. Чуєш? Так, наче щось наближається. О, ні. Коли я був тут востаннє, за мною погналась зграя скажених собак. Певно, це знову вони. Ні, Бобе, здається, я впізнаю цей пекельний звук. Розгепані космічні мотоцикли, дурнуваті обличчя, напхані здобиччю сумки й куртки з нашивками. У посібнику поштаря чітко вказано – це грабіжники на мотоциклах. Ця банда цупить все, що трапиться під руку. Вони розбійники. Тоді нам краще їм не попадатись. Тихесенько вшиваймось. Аго, ви двоє, легше. Упс, це вони? Я впізнав тебе, ти грубіян з кафе. Так, босе, вони. Цибата та Товстун. Аго! Чого вам від нас треба? Ми просто поштарі. От не придурюйтесь, ви все знаєте. Хочете наш корабель? Та то ж розвалюха, купа заліза. Гляньте, він і гроша не вартий. А, хочете нас завербувати, але ж в мене он яке черево, а Марсель вона... Хіба вона може когось налякати? Боб правий, байкери з нас жахливі. Ви лише гаєте час. Пф, ну все ж, все, з мене досить. Паралізуйте їх і знайдіть клятий лист. Залюбки, босе. Пш-пш-пш-пш. Хо-хо-хо. Грабіжники так сміялись з нашого нерухомого друга, який лежав наче та черепаха на панцирі, що не помітили аж ніяк не закляклу Марсель. Ха-ха-ха. Хоп! Аго! Як це можливо? Зупиніть! Бих! Ну, нарешті, я вже зачекався. У мене тут новенька композиція, називається «Не зараз, Йолане, в нас проблеми». Четверта зупинка. Ауч, що за... Чому я не можу поворухнутись, а з тобою все гаразд? Не переймайся, скоро відійдеш. На мешканців моєї планети такі промені не діють. Непогано. Що там, Марселю? Я звідси нічого не бачу. Дивино, ворухнувся. Ми трохи відірвались, але вони вже близько. Чіп-чіп-піп-піп. Поліція. Ну ж бо. Космічна поліція, вітаю. Як можемо... За нами женуться байкери.
Ми втікаємо у напрямку Корони три. Наші координати двадцять А тринадцять сорок. Хвилинку. Куди я поклав олівець? Ой, щипає, сіпає ніс. Ой-ой. Швидше, два. О, хай їм грець. Вибачте, пані, в нас купа роботи. Галактика велика, всюди не встигнеш. То як там далі два? А, клац. Вже спішать, еге? Ура, я можу рухатись. Ну, майже. На копів сподівань, сподівань немає. Треба якось самим викручуватись. Стривай. Ні. Агов, у вас щодня така робота? Небезпека. Ні. Неймовірно. Оце я розумію, відірвались. Молодець, Марсель. Тепер мусимо терміново сісти, щоб оглянути двигун. Отам. Сідаймо там. Чудово. Ти певен? Якась наче незатишна планета. Пшш. А тут симпатичніше, ніж я думав. Зупинка п'ять. Наш двигун застарий для супершвидкості. Треба його охолодити, бо застрягнемо тут і прощавай посилко. Вибач, Бобо, я думала, то дрібне. Допоможи краще засипати корабель снігом. Так, він охолоне. І вийолоне. Плюх, плюх, так. Бррр. Вчасно я забрав свій піджак. Ммм, на смак як полуниця. Ваша правда, я сказав би навіть ням-ням. Ага. Спробуй шмакота. Ну все, годі набивати животи. Нам ще лист доставляти, забули? Схоже, подіяло, двигун остигає. Гоп, хлюп. За кілька хвилин зможемо рушати. Агов, що це ви робите, Йолане? Тримайте, Бобе, ви впустили, а я оце підняв. Він же не має розмокнути, правда? Так. Чуєте? А, ну. Вони нас вистежили. Нашим друзям не втекти. Двигун іще надто теплий. Хм. Швидко, ховаймося. Вибач, друже, хлюп. Вони десь тут. Схопіть їх і дістаньте те кля... те... дістаньте клятого листа до короля. Так, шефе. Він сказав до короля. Не пана короля. Мабуть, той жовтоголовий тип підслухав нас вранці в купи-купи. То ось чому вони сказились. Цей лист, мабуть, дуже важливий. Але як вони нас вистежили? Є в мене одна думка. Все це почалось через вас. Мене? Ви заодно з грабіжниками. Хіба не ви повідомили їм наші координати? Ну що ви, пане Бобе, я тут ні до чого.
Клац! Працює! Якщо хочете знати мою думку, цю залізяку видно через дим. А й справді, Бобе, хай там як, рушаймо швидше, бо задубіємо. Ну, добре, добре, але за вами, Йолане, я стежу. А ми ще повернемось на цю симпатичну планету, га, Бобе? Хай тобі грець, Марселю. Зупинка шість. Мабуть, негідники перевертають там усе догори дригом. Нарешті ми їх спекались, правда, Бобе? Бобе? Тиць-тиць. У нас обмаль пального. Все пішло на супершвидкість. Десь тут наче була заправка. Там іще смачнющі сендвічі з марсовими огірками і... Так-так, я в курсі. І вся ця катавасія через одненький конверт. Повний бак, будь ласка. Знаєш, пригоди так розпалюють апетит, я не відмовилася б від сендвіча з огірками. Як їх там? Кому що, а курці просо. Я побуду тут, пригляну за кораблем. Я саме створив маленьку композицію про цей шалений день. Зіграю я вам поки... Завжди, Марсель, я теж перекусив би. Дзинь, дзинь. Бачу, ти вже не тягнеш, не тягаєш посібник. О, ні, мабуть, я впустила його, коли ми втікали. Біда. І формуляр теж. Йой, то не страшно, Марселю. Адреса є на конверті, а він у безпеці, на кораблі. З Йоланом. З Йоланом? Що я накоїв? А, ні, не встигли. Дякую за листа, поштарики. Ми вже хотіли на вас начхати, аж тут залітаємо на заправку і бац, знайомий корабель. Нам пощастило, еге ж, хлопці, ми багаті. Хо-хо-хо. Наступного разу добряче подумайте, перш ніж когось підвозити. Бобе, Марселю, ви не повірите. Граю собі на гітарі, а тут... Кажіть правду, Йолане, це ви віддали їм лист? Так, але я знав. Ну ось нам кінець, ми втратимо роботу. Це ви в усьому винні. Твоя бісова книжка змусила нас підібрати цього горе космостопера. Через тебе, Марселю, перегрівся двигун. Я вже мовчу про твою ненажерливість. Я мав би залишитись тут і пильнувати лист, а не бігти з тобою по сендвічі. Але, Бобе, а ви, Йолане, не той, ще той прозора, хитрун. Вас би одразу виконати.
Самому працювати значно легше. Хвилинку, Бобе, я дав їм інший лист, не той. Лист для короля тут. Я встиг його заховати, коли побачив їх. Схоже, грабіжники не зацінили мою музику. Коли вони благали віддати їм листа, я віддав... я відразу згадав про цей мішок. Юху, клас, я знала, що ви чесний, Йолане. Ем, ну, вибачте, я трохи перегнув. Сьогодні все якось шкереберть. Усе гаразд, Бобе. Тоді вперед, мені цей лист уже як рідний, полетіли. Корона три, за два кроки. І ми врешті позбулися тих волоцюг. І король чекає, ваша правда. До його величності зупинка сім. О, б'юся об заклад, це тут, ха-ха. Має бути десь тут. Агов, думаю, довго шукати не доведеться. Тепер зрозуміло, звідки той кратер. Так, мабуть, легше, ніж будувати з нуля. Хто такі? Космічні поштари, космічна пошта, лист до короля. Що думаєш, можна їх допитати? Хороша ідея. Маєш запитання? Ні. Перепрошую. Бачите, я у спецскафандрі. Ну, добре, переконав. Останній поверх і витирайте, будь ласка, ноги. Ух, які важезні. Трохи вище. Ні, праворуч, праворуч. Не туди. Хто посмів? Не бачите в мене переїзд. Боб і Марсель, космічна пошта. І нам дуже... І наш дуже давній друг Йолан. О, так, ми разом відколи себе пам'ятаю, пане королю. У нас лист для вашої величності. О, шірк, чук, як добре, це... Ха-ха! Що ви тут біса робите? Чорт, як ви нас знайшли? На формулярі є адреса. Якби ж ви не були такими ростелепами. Ха-ха-ха. Підсунули нам не того листа. Непогано. А зараз давайте справжній. Може, прихопимо кілька дрібничок, босе? Схоже, ми нарешті натрапили на золоту жилу. Які нахаби! Ану геть із мого нового королівства. Охорону! Е, ми втомились, королю. Здається, я потягнув спину. Ой-ой, переїзд то нелегка справа. Гляньте на мої руки. Коли вранці Боб збирався на роботу, то гадки не мав, у яку халепу вскочить. Що в цьому конверті? Мапа з величезним скарбом. Схеми машини для виробництва золота, я вгадав? Маршрут до планети повної кришталю, самоцвітів, діамантів. Лист до короля на вагу золота, правда?
Міу, міу, міу. Поліція, руки вгору. Ну, нарешті. Так-так, грабіжники на мотоциклах. Ото шеф зрадіє. Зменшувальний промінь, сержанте. Гарна ідея, сержанте. Мінімальний розмір налаштовую. Аго, хвилиночку, що там у вас налаштоване? Ви ж не... Біп. Ану вперед у відділок, поганці. Ні-ні, пустіть. Шефе, шефе. Хороша робота, сержанте. Ваша правда, сержанте. Чекай, скажіть хоч що в тому листі. Дещо цінніше за все, що ви назвали. Це лист від принца, мого племінника. Він вітає мене з переїздом. Він такий милий і уважний, правда? Ой, до роботи, сержанте. А, ні, стійте, відпустіть. Ти ще за це заплатиш, більше поштар. Я тебе в'ю-в'ю-в'ю. Що тут сказати? Оригінали. Скажіть, як я можу віддячити вам за таку неоціненну послугу? Залиш... Залишіться бодай на бенкет із піцею. Ковть, бенкет. Щиро дякую, ваше величносте, але якісна робота і задоволений клієнт понад усе, правда, Бобе? Посібник ідеального поштаря, сторінка перша. Ха-ха, треба від, від, відзвітувати шефу і відпочити. А вже ж, мої сміливці, щасливої дороги. Але ви, Йолане, правильно? Ви на поштаря не схожі. Я музикант, пане. О, справді. Послухайте мою останню композицію. Знаєш, Бобе, у нас не така вже й марудна професія. Ага. Без тебе та Йолана я не впорався. Вибач за все, що наговорив тобі Марселю. Із тебе буде чудова поштарка. Хотів би я бути, хотів би я бути такою, як ти, коли починав. Ой, Бобе, припини. Цього не видно, але я вже червона, як буряк. Йолане, я вас несправедливо звинуватив, вибачте. Та годі тобі, друже, я розумію, чому ти так подумав. Мені не звикати. Тепер ти знаєш, що я славний хлопчина. І хитрий, еге. Це я второпав. На знак подяки можу підвести вас куди треба. Дякую, Бобе. Але його величність пропонує долучитись до королівського оркестру. Нарешті мій талант визнали. Як мелодійно! І який стильний піджак! І це буде грандіозний оркестр. Грандіозний, так. Ми за тобою сумуватимемо, Йолане. Я певен, ми ще побачимось. А до речі, зробіть нам ласку, ваше величносте. Наступного разу змініть адресу, на яку доставля... доставляти. Так буде значно простіше. Кінець.